Усім привіт! Продовжуємо проходити Castlevania Symphony of the Night. А коротше, що в нас по задачі? По задачі я плюс-мінус вроді як зрозумів. А зараз ми тут, далі ми йдемо, коротше, в самий верх вправо. Плюс-мінус йдемо в годинникову кімнату, тому що там, я не знаю, є якась така фішка, що типу треба минуту постояти, і там, коротше, за ту минуту вроді як має відкритися інший прохід. Чекай, а що я? А, ну ладно. Інший прохід, коротше, який дозволить мені пройти в Колізей, вроді якось так локація називається. Там буде два боса, Мінотавр і Вервульф, про яких я вже згадував в попередніх відео. І там, по ідеї, в загальному на всій тій... А чого в мене здоров'я так мало? І там в загальному на всій тій локації має бути два важливих для мене артефакта, які дозволять перетворюватися в кажана. До речі, по релікти. В мене на майбутнє, до речі, я ще оце теж в мене є душа вовка. Ну, це в мене ще теж всякі приколюхи. Не знаю, потрібні, не потрібні, але ладно. Я надіюся, що, ну, бляха, мене не намахали. І дійсно там буде прохід, якщо постоїти одну хвилину часу. Звук в грі. Ой, бляха. А може ж... Я ну ні. Хорош, хорош. Так, я дібрався сюди і ждемо минуту. <laughs> Чи щось відбудеться, чи не відбудеться. Да ну, серйозно? Йо-моє. Тут ми вроді як не були. Цікаво. Конечно. Да, сюди мені треба. Да. Ти мерзота яка? Так, музяка нова. Нова музяка. Вони дуже мені ненавиджу їх, бляха. Нова локація. Нова локація, йоли-пали. Я так довго хотів нову локацію вже. Ну, музичка така прикольненька. Спокійненька. Я вроді казав на рахунок звуку, да? І не доказав. Я чуть-чуть зменшив. Може навіть серйозно.
Тому що, бляха, я ж так і не знайшов баланс. На якихось етапах музика нормально, на якихось етапах дуже голосно, і фіг поймеш. Так, мені здається, що ми до боса йдемо. Тут має бути бос. Ну, в загальному, типу, на цій локації. І вроді як не один. Так, новий меч. Сильніший чи слабший? Давай дивитися. Новий меч. Ой. Оце, да? 34. Ну, на один сильніший, типу, ну давай. Я вже Моргенштерном і так довго проходив. Хоча він прикольний в тому плані, що він не тільки б'є прямо, а в загальному. Ну, коротше. Але плюс один урон це теж може сильно зарішати. Тому беремо. О, Моргенштерном я би розбив. <laughs> Я вже занадто сильно до нього. Вай-яй-яй. Хорош, не нервуй мене. Так, туди ми маємо йти. Вроді як маємо йти, значить йдемо наверх. А куди саме наверх? Блін, ну давай сюди. Ой, бляха, тут ще вище. І тут прохід, да? Ні. Не прохід. От чесно, я би сам цю гру <laughs> ніколи в житті не пройшов би. Тому через це і приходиться запитувати в чат GPT, що мені. Ох ти ж, який ти здоровий. Так, один. Глянемо, скільки тебе разів треба. Два, три. Три точно ні. Чотири ні. П'ять ні. Вау. Шість, сім. Вісім. Вісім разів, йо-моє. Багацько. Ух ти, ти що? Ти швидкий такий, бляха. Два, три. О, ну, конечно. Чотири. П'ять. А можна шість. Собака, ти. Сім. Вісім. Дев'ять. Що за ти, бляха, термінатор? Да ну куди ж ти? Ну ти що мені знов йому здоров'я? Ну, конечно, ну, конечно, конечно, да. А я, чекай, а в мене отака приколюха. Мені не. Я теж дурак. Ох ти ж, йоп! Па-па-па-па-па-па. Ой, щось я вже дуже панікую. Використали ми стрілу. Що в нас ще можна? Що це таке, бляха? Я не. А сир? А сир відновить здоров'я, да? Чи ні?
Відновиш? Кому ти кинуло? А, да, небагато, але мені цього мало. Давай побільше, тому що якщо нас вальнуть, це буде габела. Антивеном. Це що таке? Це для чого? Це в нас... Тоже хрен поймеш. А, давай грибочка попробуємо. Що грибочок дасть? Скільки дасть? О, плюс 30. Ладно, ну це вже хоч щось. Це вже хоч щось, і це вже 2. 3. От як? Ага. Все, я поняв тактику. Не зовсім. Опа. А я... Бляха. Та чого ж ти так впритул підбігаєш? Подох? Живий! І ще й кидає, бляха, меча. Скажіть, що мало буде таких персонажів, тому що вони щось дуже сильні. Ну цей з молотом простіший. А цей дуже такий різкий. А знову двері. І знову десь аж сюди. Ого. Бляха, так. Чи то тут, чи то там, де двері інші, має бути точно бос. Вроді як навіть два буде. Типу, то є і Мінотавр з Вервульфом, і Орлокс, якщо я не помиляюся, якийсь. Коротше, тому що біля них якраз і лежать ці артефакти. Ну давай, давай. Мені здається, що тут буде зараз бос. <laughs> Я їх боюсь. Ні, це телепортація. А куди воно мене телепортує? Давай дивитися. Тому що цікаво. Так, десь туди, куди я ще теж, мабуть, не був, або ж навпаки. А ні. Це самий початок, мені сюди точно ні. Не хочу, не потрібно. Значить, користі від того, що я сюди йшов, особо й немає. Бляха, а мені ще ж назад вертатися. Не поняв. Не поняв. Ні, куди ти? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти мене верни назад. Ти що, бляха? Я ще думаю, що не з тієї сторони стіна. Тому що вона має бути з правої. О, отепер ми там, де потрібно. Коротше, оцей телепорт, получається, працює, типу, ну, на всіх інших. Тобто він не тільки в одну якусь. А, ні, і сюди теж не то, альо. Ти що, блін?
Да, одним можна тако телепортуватися. А як воно позначається? Жовтим. Це телепорти. 1, 2, 3, 4. Поняв, буду знати. Якщо не забуду. О, тепер вроді як туди, куди мені потрібно. Так, бляха, як мені зараз знов того дурачка вальнути? Може якось його перескочити? Якось сюди можна буде. Це сюди, мабуть, треба буде вернутися, як я візьму цю форму кажана, тому що тут треба високо, а я вроді як зможу літати. І сюди мені, мабуть, буде корисно вернутися. По-любому щось тут є. І по-любому щось, що може мені пригодитися, або може якийсь потаємний прохід на якусь іншу локацію. Так, де грибочки? Давай захаваємо. Тому що він жорсткий. Раз. Давай. Ще разок. Я тебе минув просто. Минув і все. І ти, типу. А ти ще й не даєш минути, падло. Так нечесно, ти що, друган? Дай, дай. Все, я погнав. Все, я побіг. <laughs> До побачення. Братуха, ти теж. Я не хочу з ними битися. А який сенс? Вони мені зараз ХП бляха винесуть, я потрачу всі хілки і якби до побачення. А на що воно мені треба? Воно мені не треба. Так, сюди не можна. Да, значить туди, куди я йшов відразу. Хоча ні, можна ще ж. Та ти знов тут, да? Там сам бийся. Не хочу я з тобою мати діла. Такс. О, оце якраз туди, куди мені треба. Колізей. Давай відразу верхом. Так, б'ється файно. Дуже. А сюди можна? А можна? Ой, бляха, треба запам'ятовувати. А, все, поняв. Оце якраз мені треба форму оцю. Міст форм, коротше, щоб проходити через подібну фігню. Музичка така, звісно, почалася. Оце прикольно, що мені дуже подобається, це те, що на кожній локації своя музика. Чекай, я вернусь назад. А, де то я там ще ж мав прохід? Я не знаю просто, куди мені йти, і я собі хочу і туди, і туди. Надіюся, це не це саме. Я на всякий зберігся, тому що я не знаю. О! Красава.
Ладно. Ого, як вас багато. А чого вас багато так? Щось ви. А ні-ні-ні. Я. Ой, все. Все, я. Ой, дурак. Я тупо промахав часики. Ну ладно, топорики теж підуть. Але вони навіть не вбивають цього дурачка. Ладно. Хай вже як є. Так, ой, щось я знов, бляха, підібрав. А що підібрав? О! Ти, не кипішуй. Так, походу ми до боса йдемо. Чекай, а це той самий буде Вервульф, чи що це? Чи це, бляха, мені здається, що це як вовк? Коротше, не знаю. <laughs> Виглядає прикольно. Чи це взагалі миша? Так, тебе я вже бив. Тебе я вже бив і не... Ні, один раз бив тільки. А що це за двері? Я не можу, звісно ж. А так, грибочок. Мені треба похавати. Тут має бути ліфт. Типу цього, да. Що це за м'ясорубка? Взяв я релікта чи що? Блюд, що то там? <laughs> Ні, це не релікт. Це оце якась фігня, яка мені не потрібна. Тому що, коротше, менше воно дає мені захисту. На 1%, але все ж таки це може сильно вирішити. Подохне. Раз, два, три. Ні, не особо сильні. Мені наверх. Наверх. Тут ми тільки що обійшли наверх тепер. А, куди саме? Сюди давай. Давай. Ну як? От скажи мені, як? Ні-ні, не вздумай. Ну, ми вже близько, вроді як. Ох ти ж! Єтіть колотіть. Так, мені сюди зброя. Зброя бігом. Не це саме, не почекай. <laughs> А, щит чи що мені брати? Я не знаю, навіть не знаю, що. Бумеранг можна кинути. Кидаємо бумеранг, наносить 41. Ну він піде по всім. По ідеї. Давай. А їх два. Клас. Ні, чи один. Коротше. Атакуємо. Ні. Дарма. Та ну, хорош мене бити.
Хорош, хорош. Ти що такий, бляха? Дуже. Ні-ні-ні. <laughs> Погодь, блін. А що так жорстко? Що це таке, бляха? Ще одні грибочки, да? Один в мене він. Давай. Що це дало? Погодь, блін. Не то. Оце повинно відновлювати теж. Повинно. Плюс 15 мало, мало. Треба більше. Мене зараз просто вальне цей муділа. Ну, оце я би приберіг. Оце що таке? А це. А, все, я поняв. Це типу кастет. Ні, він нам не треба. Зараз. А що це таке? О, захист дає. Але це одноразова якась хрінь. Коротше, в мене. Ну, в мене вибору особо немає. Це що таке резист? Який резист? До чого резист? Непонятно. Ну, блін, ну ладно, давай. Давай я скористуюся. Тому що. Ну, плюс 50. А тепер сюди ми щит ставимо. Може, оце взяти? Хай буде. Все, погнали. Ахує. Я, бляха, в шоці, ну, м'яко кажучи. Не диви, він відкидає і все. І мене тупо потім Ох ти, а я ж не зберігся. Ладно. <laughs> Ладно, вертаємося. Нам треба знайти збереження першим ділом. Тому що це не це, бляха, ні. Це не прикольно. Це ніфіга не прикольно. Що в нас тут? Клас! Оце мені й треба. Оце мені й треба. Хоча, може, і на цьому закінчимо, а вже продовжимо в наступному, якраз таки почнемо з босів туди-сюди, щоб просто не розтягувати відос, тому що я не знаю, коли я дойду до тих босів і як довго я їх буду бити. Оце теж ще питання, тому що є такі, що можна впоратися легко, а є такі, що можна, бляха, півгодини ще човпити. Тому на сьогодні все. Подякував за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відосах.